Всім привіт! <clears throat> Давненько я не виходив в ефір. Ну і скажу вам, якось не було настрою, не було бажання, тому що ніби багато подій, а насправді нічого нового не відбувається. Відбувається все той же ж процес поділу України, кривавого поділу України, той, який я анонсував ще в 2014 році. Зрештою, я його анонсував навіть під час подій на Майдані, коли я бачив, як поляризовані різною міфологією люди готові вбивати один одного. Зараз продовжується те саме, нічого нового, це зараз там на якихось нових рівнях. Це, зокрема, питання ставлення до Трампа і до республіканців, які начебто там проросійські, начебто проросійський Китай, хоча нічого там проросійського нема, там кожен за себе і, відповідно, під впливом тих геополітичних кланів, від яких, ну, буквально залежать всі. Хоча зараз відбуваються певні процеси, які говорять про протиріччя в самих геополітичних кланах. А тенденції є два напрямки. Такі, скажімо, напрямки, які можна обізвати як псевдолібералізм, і другий напрямок — псевдоконсерватизм. Насправді ніякого лібералізму в ліберальному світі, так званому, чи в тих цінностях, які там пропагуються, немає, тому що це є насадження неприродних цінностей і всього решту. Відтак немає ніякого консерватизму в тому ж самому руському мірі, тобто в тому імперському руському мірі, який насаджує, знову ж таки, під виглядом консерватизму, ну, просто КДБшний, скажімо, воєнний комунізм, якщо так <clears throat> можна назвати. Ну, але що далеко ходити за доказом. Ми це все бачимо, ми це бачимо на тому, як лібералізм спіткнувся на заштриках, а як руський мір проявив себе, програвши, скажімо, політичну боротьбу за Україну, як він себе проявив по відношенню до тих, кого він обзивав і обзиває до сих пір братами, братній народ, почавши його знищувати. І от я кілька разів задавав питання людям, які приїхали до Львова з Харкова, вони не розуміють, у них ж були дуже тісні стосунки між Харковом, Білгородом. Люди дружили, їздили туди, назад, мали там ті, там бізнес, ті, там бізнес. І от раптом така от ситуація. Незрозуміло, незрозуміло багатьом, крім тим ідіотам, які, відповідно, є надто заполітизовані і не розуміють, які процеси відбуваються за лаштунками політики.
От візьміть, наприклад, зараз новий розгон іде, це питання Тайваню. Так? Чітко зазначено було на з'їзді, компартійному з'їзді Китаю, що Китай готовий і воєнними засобами, скажімо так, відстоювати свою територіальну цілісність. І що відбувається? Америка офіційно, ну вона там робить якийсь реверанс у бік Тайваню, там полетіла там пані, значить, політик на Тайвань, але офіційно Сполучені Штати Америки визнають, що Тайвань – це китайська територія. Натомість, що роблять ідіоти в нас? Ну, інакше їх не назву. Створюють міжпарламентську групу дружби з Тайванем і десь там готується вже візит. Знаєте, от поведінка наших політиків мені нагадує якийсь такий старий анекдот, якщо його так добре згадаю, як там в одного ковбоя був внутрішній голос, там, і коли його спіймали індіанці, прив'язали до стовпа, розпалили вогонь, почали скакати. От, ну і ковбой про себе думає, ну все, тепер мені писець. От, а внутрішній голос каже, ні-ні, каже, ти візьми, плюнь на вождя. Каже, як на вождя? Каже, візьми, плюнь на вождя. Ну, той взяв, набрався сили, як харкнув на вождя. Внутрішній голос каже, ну, тепер тобі писець. От мені нагадує, власне, наше політичне керівництво того ковбоя, який себе веде подібним чином, слухаючи внутрішній голос. Ну, от внутрішній голос в нашому випадку це голос одної частини американського істеблішменту, той, який прийнято називати демократичним. Що стосується республіканців-трампістів. В 2016 році я це написав у Фейсбуці, просто мене вкурвало, коли я побачив деякі там вкиди інформаційні. У 2016 році я написав статтю під назвою «Трамп Путін». Прочитавши книжку Трампа, так по діагоналі полиставши, я просто зрозумів, про що йдеться, і цього було достатньо. Це оцей псевдоконсервативний дискурс, який начебто відстоює там десь якісь традиційні цінності, але нагадаю, як Трамп, як і всі, як і вождь умислово убогих Путін чи батько Байден, ще таких самих умислово убогих, як вони всі зламалися на посланцю Мушіаха і мамі його заштрикізації, святій заштрикізації. Вони всі склонили колінка, і нікому з них не вистачило ні мозгів, ні мужності протистояти цьому тиску. Про що ви говорите? Про які там самостійність диктаторів і так далі? Ні, це все менеджери, які можуть вийти з-під контролю, але вони тоді будуть наказані, їм доведеться тоді піти. Якщо будуть дуже зариватися, їх просто накажуть дуже жорстоко. Отаке. Це в історії було не раз. Ну, згадаємо того ж самого Кеннеді, якого розстріляли після того, як не вдалася провокація з Карибською кризою, а потім як Він вийшов зі зверненням до нації, це не конспірологія, це можна знайти навіть на Ютубі, якщо ще там збереглося виступ, такий дуже конспірологічний виступ Кеннеді. І після того його, за деякий час, після того його забили. Причому зачистили всі сліди, як це вміють робити, як з нас це зробили, до прикладу, з Вадимом Гетьманом. Ну, та сама схема. Банда Кушнарьова була зліквідована і зачищена після вбивства Гетьмана, який нікому начебто не перейшов дорогу. Ну, це я вже про це розповідав, знову-таки, це наші там реалії українські. Але повернемося до тих подій, що у нас відбувається. Знищення, ну, війна, знищення інфраструктури російськими ракетами. Це дуже неприємна річ, тому що поки що немає від неї достатньо надійного захисту. Враховуючи рівень влади, ну, враховуючи навіть рівень, я не буду я ходити десь інакше, я на прикладі Львова. Ну це просто, вибачте, підараси, я дуже перепрошую, що я так говорю, але інакше не назвеш тих людей, які нічогісінького не роблять. І вони не розуміють, що вони мають робити, вони не прораховують сценарій, це піар. Тобто для наших політиків, я це вже писав про це, на жаль, війна – це піар. От вони як носили квіточки до пам'ятнику Бандери, так і носять, і пиздять, вибачте ще раз, бюджети. От вони як... У них пріоритет, як є політика, так є пріоритет. Волонтерка – це в них політика. Це піар, це не допомога армії, це для нас, для людей звичайних, це допомога своїм рідним, близьким, які там, для них піар. От, і таке. І ця вся війна, як написав сьогодні в Фейсбуці Петро Гусако, це ж договірний характер війни. Він не просто договірний, що хтось там всі з кимось домовився. Ні, це трошки не так працює. Але як воно працює, я вам зараз наведу приклад, от як може бути поділена Україна. Колись кілька місяців тому, ще десь весною, по-моєму, мене попросили там, ну, інтерв'ю, записати інтерв'ю Радіо Незалежність, і там пані Марія Лугова мене питає: пане Юрію, а як ви ставитеся до висловлювань Яна Бжезінського там стосовно закриття неба над Західною Україною, над частиною України? От, це виявляється син Збігнєва Бжезінського, який посол Штатів в Польщі, якщо я не помиляюся, міг щось там спутати, але начебто не помиляюся. І ну, суть не в прізвищах, суть в тому, що знакова фігура, от він сказав отаку річ. І вона мене питає моє ставлення, я кажу, ну я за те, щоб закрили небо, тільки у нас що вже є дві України, що вже Україну поділили на частину України, чому не над всією Україною? І, власне, зараз з'явилася стаття в польському там виданні, неважно там яке видання, там хто там написав, ну, але поважне там видання достатньо. От, зразу вона облетіла, як кажуть, інтернет, де чоловік розповідає про, ну, так, скажімо так, м'яке поглинання Західної України Польщею. Ну, це не Польща сама по собі, звісно, тому що йдеться про Про поглинання, ну, умовно кажучи, геополітичними певними кланами, які там представляють там колективний Захід, так, чи в даній ситуації Євросоюз. Мені скидають там якісь ролики, там, щоб я подивився, це стосується, що то, що зараз відбувається, це боротьба між Ватиканом і Британією. Знаєте, дорогі мої, читайте книжки. Ну, не слухайте відео, читайте книжки, мудрі книжки. Якщо у вас бракує практики, життєвого досвіду, то ну, тоді я просто можу з вами поділитися зі своєї практики управління там проектами і взагалі консультування і так далі. Воно так не працює. І дивіться, якісь по певних ознаках можна бачити певні процеси протистояння і певну гру, хто на якому полі грає. Там, так? Ну, Іран, Росія і Китай, так ніби. Але там все теж дуже далеко не просто, бо Китай сидить і дивиться, де буде кордон його, там, по Уралу чи по Волзі, з Московським княжеством, неомосковським княжеством. І в ШОС, Шанхайської організації співпраці, там дуже не все гладко між тою ж Індією і Китаєм. Тобто не так воно працює. А що стосується Лондона і Ватикану протистояння, ну давайте згадаємо про те, що якби в Лондоні себе дуже добре почувають і Ротшильди, ну принаймні той клан, до якого належать Ротшильди. І Ротшильд разом з пані Ротшильдова разом з Ватиканом вони спільно створили Раду з інклюзивного капіталізму. Це швабська ця тема, так, ще тема Всесвітнього економічного форуму в Давосі, інклюзивний капіталізм, який на практиці буде цифровою диктатурою на кшталт воєнного комунізму. От. Але а де тут протистояння Ватикану і Лондона, якщо Ротшильди з папою вони створили спільну тему? Щось не дуже помітно, правда? А в Ротшильдів достатні, скажімо так, великі бізнес-інтереси в Росії були там донедавна, не знаю, як там зараз, але донедавна вони там були. От, і Папа Римський з Кирилом зустрічалися, декларували знову таки ті псевдоконсервативні цінності, хоча сам папа зараз починає тяжіти до таких псевдоліберальних цінностей, закриваючи очі, чи, тобто не дуже акцентуючи питання на всілякій содомії, до якої сучасна католицька церква стала дуже лояльною. Чи як Карл Марія Вегено, який раптом мало не сторонник Путіна, офіційно там він почав закликати там до співпраці. Чи як Бразилія, яка зараз готова фінансувати спільні проекти з Іраном. Є багато таких речей, які не вкладаються в такі схеми. Не думай, там чорне, біле, ні, там політика так не працює. Але є тренди загальні, які можна вловлювати. От я ці загальні тренди намагаюся вловлювати з доступної інформації І з тих, скажімо, з тих знань, які мені доступні, які там в мене є. Тому я не претендую жодним чином на істину, я ділюся спостереженнями. Так от, повертаючись до того, як може бути поділена Україна, бо на карті, яка є в цьому польському виданні, де передбачається м'яка, значить, полонізація Західної України, Галичина і західна частина, верніше, України, та якби, скажімо, в межах там, принаймні, Галичини, вона відходить до Польщі, Закарпаття до Мадяр і Буковина до Румунії. Ну і скажеш, це знов там російські наративи, там це, ну згадайте карту, відому карту поділу України з того серіалу «Слуги народу», який я не дивився, звісно, але карту то <laughs> бачу, не знаю. Так от, сценарії є різні, але власне, що ці сценарії можуть бути реалізовані в певний спосіб, тому що йдуть геополітичні торги. І це, що ми бачимо, це торги. Ну, уявіть собі, от країна, війна, все. Зерновий коридор. Політика МАГАТЕ там якась незрозуміла. Де там у нас ленд-ліз від батька Байдена. Відмова Ізраїлю міністра оборони Ізраїлю постачати зброю Україні. Тобто ви трошки звертаєте увагу на ті маячки, які тут у нас в інформаційному полі проскакують. Так от, сценарій м'якого поділу України може бути наступний. Оця кульмінація, про яку я вже давно говорю, тобто цей момент, коли буде все дуже жорстко. Це може бути буквально днями. От, це вже почалося знищення інфраструктури. Пройшлися так злегка по Львову. Сьогодні, наскільки я десь читав, що були удари по Бурштину. Ну, якщо там влуплять ще раз і точково, і масовано по всій енергоструктурі, то ситуація може бути дуже плачевною. І тут зима. І що робити? А як рятуватися? Люди не мають тепла, не мають гарячої води, а багато людей навіть, перепрошую, каналізацію скористатися не можуть. От, і воду треба довозити. Хто з тим буде давати раду? Підараси, вибачте ще раз, які засіли у Львові, це кодло нікчемне, самонемічне. Ні, вони з цим не дадуть ради. Військові, наші військові зайняті, тому що непроста ситуація на фронті, і там оце гарматне м'ясо, яке нам намобілізовували московити. Ну, от це теж є фактор, тому що воно все одно пре, його треба стримувати. І в результаті може бути сценарій, за яким будуть введені натівські війська, там, чи польські війська, як натівські, не суть важливо, мадярські війська, румунські війська. Для чого? Для того, щоб захистити людей, для того, щоб зберегти життя. Тому що якщо вони почнуть нищити інфраструктуру на так званій Великій Україні, то сюди піде масовий потік людей. Ну, а ми ж знаємо, ну, не ми знаємо, а мої слухачі, читачі, мабуть, чули вже від мене версію про зачистку території України. Це версія, я ні на що не наполягаю, я ділюся.
У мене дуже чітка позиція стосовно вторгнення московитів. Але коли так звані російські наративи озвучують ті ж самі республіканці, чи озвучують там якісь інші політики, зокрема в Європі, політики правого, а це є псевдоконсерватори, псевдоліберали, псевдоконсерватори, ці псевдоконсерватори, коли це озвучують, це не значить, що вони за руський мір. Це вони просто працюють в тому, скажімо так, електоральному полі. Тому що коли є дія, є протидія, маятник. Цей маятник розхитується між псевдолібералізмом і псевдоконсерватизмом. Коли виходять масово ті веселкові, значить, різні, це хто з'являється, зрозуміло, так? А ті, хто з'являється, це ж, як правило, не звиклі громадяни, хоча і звиклі громадяни, ну, а там всякі різні, скажімо, там, а-ля чорносотенці, так, чи там неофашисти і так далі, як там їх обзивають. Тобто ті, хто створює відповідну картинку для того, щоби пересічний громадянин подивився і сказав: блін, ну може ці геї не такі погані, ну раз такі проти них. Ну, догналіти проти сланцевого газу, про що я не раз говорив. Там я бачу теж в мережі згадують, що одним з зараз оцей клоун, який там Стремоусов, чи як там його прізвище, такий підрилко такий, там виступає. Так що це один з соратників нашого місцевого ще одного гуру мислового бога Стахіва, який там говорить проти вакцин. Це догналіти проти сланцевого газу, ви розумієте це чи ні? Я коли дивлюся, коли адекватні начебто люди кажуть, от нас тут це, куди ви, за ким ви йдете? Ви схаменіться, ви подумайте. Це є технологія, і ця технологія дуже гарно працює. Вона вже давно працює, розділяє володарюй, відомо. Ну, а тут, кажу, в прикладному аспекті називають догналіти проти сланцевого газу. Бо до мене це особисто дійшло пізно, так, от буквально в 13-му році, коли я подивився на ці всі танці, значить, навколо сланцю і так далі. І тоді ж я написав в жовтні 13-го року, що сланцевий газ або стане початком об'єднання, або розірве Україну. От він розриває до сих пір, тому що якщо ви подивитеся за риторикою воєнних, бачите чіткі економічні інтереси геополітичних кланів. І на тому дуже багато хто заробляє. Від наших псевдоволонтерів, яких є до дідька, люди, які себе дуже добре почувають на війні, починаючи від там перших осіб, я кажу політиків, тих, які нас найбільш на слуху, ну і закінчуючи банальними спекулянтами. От, і це так починаючи від тих, а закінчуючи величезними корпораціями, які заробляють мільярди. Але питання не в грошах. Питання в тому, що ті, хто володіють концентровано всіма грошима через банківську систему, через світову лихварську систему, вони хочуть чого? Перезавантаження.
І перезавантаження, один з елементів перезавантаження, один з елементів того глобального плану відбувається на Україні. Відбувається шляхом знищення людей, шляхом їх витискання зі своїх територій, шляхом поділу України. Який сценарій може бути, не знаю, не буду гадати. Я так намалював той, який, якщо не помиляюся, писав у 2014 році, коли НАТО і московити міряються ядерними піпіськами, потім входять з одного боку одні війська, з другого іншої, десь там по лінії електоральних симпатій йде розмежування. Це трошки інакший сценарій. Цей сценарій зламався, який мав бути. Зламався через несподіваний опір українського народу, в першу чергу, як такого. Далі знову йдуть торги і ритуальні танці. Ну, але це складніша тема, тобто там треба розбиратися, хто там, кому, Рабінович, хто як, з ким. Я не хочу цього робити, мені просто шкода на то часу. Ну, а я, буде настрій, час, бажання, буду звертатися до вас. Я дякую, хто слухає, хто чує, хто підтримує. Почуємося, побачимося.